Всім привіт! Сьогодні хочу згадати про корисні та смачні поради для нашого серця. Всі знають, але не всі користуються. Отже, підвищити імунітет та покращити роботу серцево-судинної системи допоможе суміш горіхів з сухофруктами. Нам потрібні курага, чорнослив, інжир, родзинки, грецький горіх, один лимон та мед. Всі сухофрукти ретельно перемиваємо та заливаємо водою на дві-три години. Лимон також перемиваємо, нарізаємо на маленькі дольки, відділяємо кісточки. Лимон, сухофрукти та грецький горіх пропускаємо через м'ясорубку. Добавляємо мед, ретельно змішуємо. Готову суміш можна розкласти по баночкам та зберігати в холодильнику з закритою кришкою. Вдень корисно з'їдати по дві-три столові ложки за півгодини до їжі. Це допоможе нам підвищити імунітет та захистити серцево-судинну систему від хвороб. Ця суміш зміцнює серцеву судину, нормалізує кровообіг, розріджує кров та захищає від тромбів. Знімає запалення, що дуже важливо при атеросклерозі, нормалізує роботу кишківника. Ця дивовижна суміш заряджає вітамінами наш весь організм. Отже, будьте всі здорові, красиві та щасливі!